Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до безхатніх собак та хто має відповідати за них?
Ну как, государство наше должно отповедать. Наше правительство, городское я имею в виду.
Добре.
Отношусь хорошо.
Дякую.
С собой собака есть.
Ну, як, стерилизовать надо и кормить, конечно, а как же.
Що ми маємо робити?
Оно живое существо. Вот. Но стерилизовать обязательно надо, потому что
Що робити? Наверно, треба їх е, в якийсь притулочок. Тому що воно теж живе, живе существо і должно жити. І як? І громада должна, і влада должна допомагати людям. Так що, щоб, щоб було воно по-людськи. Якось же, якось же у людей воно є.
Зроз- Зрозумійте, не влада їх виганяє на вулицю.
Ми ж, ми, да, ми ж виганяємо їх.
Чи люди, люди.
Це воно не годиться.
У мене спить вдома накрита.
У мене теж на, на, ді- на дивані ото.
Теп, теплим одіялом. Да.
<laughs> Нормально.
І добре, і добре.
Да.
Да.
<laughs> Хорошо їм.
А ці, бачу, лежить і на морозі і не мерзне.
Да.
Моя вже двадцять градусів, вона мерзне.
Ні, ну.
Так що так.
Так що, то ж не всі за- заботяться про це. Це, це нормальне людське відношення до живого, до живого существа.
Дякую. Дякую. Потрібно.
А, Ну, в першу чергу треба, напевно, було б запитати мерії, що вони думають з цього приводу, але ж адже саме в їхні обов'язки входить і слідкувати за тим. І, е, і друге, друга відповідь на це питання в наша є санстанція, яка теж повинна контролювати. До цього я ставлюся дуже негативно, оскільки сама двічі стала нападом безхатніх собак. Мені їх дуже шкода, але це проблеми не тільки, це, звичайно, проблеми, як правильно сказати, гуманності людей, які проживають, і взаємодія влади.
Зміст.
Приюты создавать.
А хто має создавати? Це влада чи громада?
Э, Громада собирать деньги на волонтерских засадах создавать.
Що з ними зробити? Ну що, куда-то устроить надо їх.
А хто має турбуватися цим? Влада чи громада?
І те, і те.
Мені її жалко, ну відношусь дуже отрицательно. У нас під балконом вони плодяться під собі під теплотрасою, спать не дають, дітей лякають, на всіх кидаються. Та робіть, робіть щось. Е, Людей не жалко, собак, ж- я розумію, жалко, але робіть щось з ними. Ви що, це жах, це жах.
Дякую.
Раніше такого не було безобразия, да.
Девочку вкусила собаку, яка йшла із школи. Треба щось, якісь міри приймати, це ж невыносимо.
Как? Жалко, ну, как бы нежелательно.
Якщо вони не кидаються на дітей, так як це коло школи, що робиться. Уже ми і в службу дзвонили, вони нам як сказали, на нас двох, ті, що захищають, ті, що захищають вас, каже, таких тварин, каже, їх більше, ніж ми.
Та ви підожди, у вас тут стоянок нема. А
Ми нічого не можемо зробити. Ну що, пришпилили і все. А вони то кидаються на дітей, треба щось робити.
є е, от район стройіндустрія, там всього дев'ять домів, він е, неподалеку біля заводу знаходиться, я там споживаю.
Дітей дуже багато, спортмайданчик є, все, діти гуляють. І пройти людина не може, тому що там чотири стоянки здоровенних на дев'ять домів цього району. І там, е, ну, я, це, мені цих собак жалко, я викидаю з балкона кості, вони, щоб не в мусор, вони хай їдять. Люди їм виносять, тих підкармлюють. І, і, до речі, всі три стоянки, ці собаки між собою вони гризуться, вони злі. Ті, що прищеплені, да, вони д- спокійні, проходиш мимо, там їм до лампочки. А ці просто бешені, плодяться як не в себе, як кролик.
І хто має тур...
Ой, жалко їх.
А...
Ну, я знаю. Всі, хай би, щоб ото, е, жалко їх, звісно. Ну, щоб якось було, щоб людей не кусали, дітей не кусали. Ідеш ось, о, рано йдуть зараз молодіж на роботу та й на те, ідеш і страшно, як нападе. Возле дому навіть нападає.
Ну, тварини це ж як люди. Вони ж і розуміють, і чувствують, все понімають прекрасно. Дуже негативно. Оце ж ненормально. Вони ж на дітей кидаються, на людей. У нас у дворі взагалі стая диких собак.
У меня, видимо, двойное этот сам С одной стороны, это очень жалко и тяжело смотреть, это живое существо. А с другой стороны, если по дому пятнадцать штук и подъезды, извините, загажены все, ночь спать не дают, эти стаи дерутся, а всю ночь ты не спишь. Тут даже я даже тут, ну, наверное, жалость больше возьмет верх.
Да, пошли спрашивать.
Собака несчастная очень опасна, ведь ей не везет в этой жизни ужасно. Ужасно, как ей не везет, поэтому лает она, как собака. Поэтому злая она, как собака. И каждому ясно, что эта собака всех без разбору грызет.
Собака бывает кусачей только от жизни собачьей, только от жизни, от жизни собачьей собака бывает кусачей.
А скажіть, будь ласка, хто має турбуватися, громада чи влада?
Влада й громада. І ті, і ті, тому що їй дуже багатько розплодилося, невиносимо пройти дорогою.
Дякую.
Доти нападають, що стрибають, на голову стрибають. Невиносимо відбитися, невиносимо. Міри якісь приймайте.
Знаю, люди
Люди або влада?
Влада? Ні, спочатку люди, а потім влада.
Ну, вообще-то влада, громада, влада.
Ну, наверное, влада, я так думаю.
Хто має турбуватися?
Ні, так підождіть, риба взагалі гниє з голови, як ви знаєте. От влади до ради, ну і дійсно якісь міри.
Я думаю, влада. Держава должна піклуватися.
Влада чи громада?
Государство должно.
Ну, раніше я не знаю, хто відповідав. <laughs> Горисполком чи Бог його знає хто.
Ну, безпритульними собаками це займається определенне учреждение, ну, які їх і кормлять, там, лічать і все. Ну, так. Їх же ж і стерилізують і все. Я думаю, що влада.
Дотация однозначно, однозначно дотация государства должна быть на животных. Чтобы не мучились люди и не мучились животные, только государство.